У мене є чотири пісні, дві веселі і дві сумні, які я написав, але ще не випускав. Я покажу тобі їх приспіви, демо-версія. А ти дай мені знати, що тобі ближче.
Ти надзвичайно важлива, зваблюєш неприпинно, вкрай красива і сильна. Неможливо, неможливо. Ага, все могло би бути інакше, принаймні іноді мені так здається, наче разом нами дихати легше, але клята брехня ніж у серце. Відчуваю, сяєш сильно, все, що було так потрібно, в голові навічно мила. Бо ти особлива, так якби боляче мені стало, з собою буду ні з ким попало. Дні пролітало чимало багато, а серце в груді вже так не палало.
Віддавай свій голос в моєму Telegram-каналі. Знайти його можна в пошуку або в біо мого профілю. Чесно, трохи хвилююся, бо в мене є власний фаворит, але хочу дізнатися саме твою думку.